Ну, ось цей льодовий стадіон. Насправді вживу досить величезна конструкція. І така вона, це моя любов. Таке все лячне, типу. У мене ліхтарик є, але один.
Перезапишусь.
Да, таке старчаще, диви. Тут прям руйнується. Жесть, диви. Нібито хтось умисно
Ну, мені здається, не відбудувати.
лупашив.
Навіть якби захотіли.
Да, багато що насправді. Ой, верещать я не буду. Легше, дешевше нове побудувати, ніж старе реставрувати, побудувати.
Перебудувати.
Ого!
Ого.
Дике місце.
Нічого собі.
Хоча це ще теж не льодове. Ну, звісно, тут теж теоретично міг лід бути і.
Тренувальна зона.
Да, менше, так би мовити, поле. Ладно. Ми ж навіть в центр не прийшли ще, розумієш? Нам десь треба в центр йти. Кудись сюди все ж таки.
Не впаде.
Ого. Ну, шпилі прикольні оці всі зі стелі, поняв, так хардкорно.
Покажи, ну на фоні мене покажи. Оце я таке тащусь, постапокаліптично виглядає справді.
Да.
Нібито після якогось цього війни з монстрами. Ну і ще підсніми, як я підніматимусь.
Ходімо.
Ну, коротше, тут щось там стукає. Тут диви, підсніми. Пацанчики ось льотають цей, на роликах, на вільчиках, диви, бачимо трамплін теж.
Ага.
Тут пацанчики чилять. Розслабляються. Ну, бач, позамітано, подивіться, подивись.
Да. Ну да. Прибрано. Чистенько так.
Диви, тут побудує тут все таке. Бай. Щас, а ну ми в центр. Щось ляпає, оборветься мені. Диви, слухай, яке утеплення чи що це, я не розумію.
Ну да, щось наподобі.
Ну, щось таке.
Я так розумію, трибуни.
Да, ось це трибуни, да. Чи можливо якась гасіння вібрація, я не знаю. І ось уже це льодова арена.
Льодовий стадіон у Києві являє собою спортивний комплекс просто неба з льодовими доріжками. Його побудували в 1975 році. Також до нього відноситься крита спортивна арена, яку почали будувати в 1978 році, але так і не добудували до наших днів. Після Чорнобильської катастрофи в 1986 році темпи будівництва сильно сповільнилися. У середині 90-х будівництво критої арени зупинилося назавжди.
Его. Масштаби гігантські, да. Ти тупо мелкий цей дявчик на фоні цього всього. До речі, раптом хтось не знав, то тут знімали кліп «Фортеця Бахмут» групи «Антитіла».
Ой, що це таке? Яка зона така ж? Ліхтарика мене загубив, або давай, якщо хочеш.
Ну, вона типа провалена.
Коротше, що ви скажете? Я б хотів би полізти туди. Це типу дах. О, нормальна поза, слухай, я тебе підснімаю. Хорош, да? Чітко. Тупо чітко. А, дивись, це люки відкриті. Я не знаю, що їх відкритими залишають насправді. Ну, блін, позакривали б, позаварювали б, і люди б вже не лазили.
Ну да.
А так виходить, воно відкрите, понятно, що такі, як я, або як ми хочемо полізти сюди. <laughs> Але круто. Я висоти насправді не кайфую прям супер від саме висоти. Типа я не лазун, але такий помірний адреналінчик, це прикольно. Щас Іван мене знімає, знімає туди сальтуху. Окей, дякую.
Ух ты ё.
Такий ляп і туди.
Да, вроде маленькая ямочка, ощущение было, на сейчас уйдет.
Ну, спотикнувся і туди покатився в цю дирку. Ні, ну нам же по 30 років, блін. Ми, понятно, що якимось ідіотизмом не займаємося. Тобто ми там не будемо висіти, як оці є різні руфери і інші.
Ну да. То звиняйте. Сім'я, діти якось, да.
Таку діч я точно не буду робити. Це трошки не входить в мої, типу, да, плани і мої вподобання.
Плани.
<laughs> Вон той незрозумілий котлован. Не знаю, що це за котлован, навіщо він. Ну і ВДНХ. Якось відосик теж планую колись засняти.
Воно котлован зніме звідси.
Да, я підсняв трошки.
Так, зможеш потім фотку мені зробити?
Це прикольно взагалі. Трубу туди залізеш? Це самовбивство, я не знаю, куди вона там виходить. Це вентиляція, типу, але.
Не знаю. Я навіть не можу зараз представити просто суму, яку мені треба заплатити.
Ну, це типу.
З учетом страховки.
Ну, це тупо гоніво, коротше, да. Ну, а нам сюди кудись.
Може той же драбину, якою вилізли?
Типу, перевірено. Ти пам'ятаєш якої?
Ну, типа, ну, да.
Оцьої, мені здається.
Ні, аж той. Через одну.
Ти думаєш?
Да, я впевнений.
Блін. Зараз я на камеру це базарну. Мені здається, що ходить краще по цим штукенціям, а не отам.
Так.
Бо там, типу, метал і сама конструкція, а тут, типу, можливо, якраз на цій опорній балки, типу, рейки, да.
Опорна база.
Так що від експерта Ігоря вам порада. Не вилай. Слухай, диви, воно ця панорамна ця площадка, да.
Ага, площадка. Весілля видно було, бач, по краях.
О, воно іподром.
Так, тихо, там будка.
Яка будка?
Не знаю, там.
Ти побачив?
Так. Сильно не виглядаємо, <laughs> не нам час.
Коротше, я хотів сказати за іподром. Готовий, бачите, іподром. Там, де я якось хочу підсняти відос про конів. Якщо цікаво, пишіть. Але у мене вже є цікаві кадри ще з минулого року. Це щойно вам показував, де типу охоронець. Хорош, да? Бачиш, стадіон там.
Мені здається, зараз ніхто й не додумається сюди подивитися.
А зараз ви побачите цей же стадіон вже знизу. Зблизька я його відзняв окремо, з'їздив уже сам. Але і інші локації там знайшов дивні і цікаві. І сам же ж цю будівлю, на якій ми зараз знаходимося, теж там і в підвалах трохи побував. Самому я вам скажу, що набагато прикольніше бути, типу, лоскочиш свої нерви трішки інакше. <laughs> Тому так, і воно сам льодовий стадіон. Зараз ми до нього підійдемо. Ну і тут, типу, в зимню пору року на ковзанах можна покататись. Коротше, дійшли ми до цієї будочки, типу колони.
Ти якось поставиш?
Ну, я хочу глянути, да.
Ти знімаєш, да?
Що там, да?
Зробиш стоп-кадр мені.
Да, я фоткаю. Що там?
Ну.
Ось вентиляція. Шахта пішла вниз. Воно шахти.
Да, тут можна спуститися, типу, наверное, до самого низу.
Коротше, да, тут вузол такий чисто технічний. А, дядя, сюди диви сюди.
Іван. Але назад хід прикольний теж. О, слухай, а все, кадр нормально. Блін, яке ж воно масштабне, да? Просто стрьомно навернутися. Вільний вихід такий.
Буферні зони.
Ага. Слухай, тут фотозон насправді, дядь. Прям купа фотозон.
Так.
Ну, прикольних. Таких, хто любить таку. Ой.
Тематику.
Так, музончики грають, наче це. А, це не там микнули. Я думаю, що це пацанчики грають.
Вона може злякалася тільки. Не знаю, скоріше побачив. Я як розумію, тут колись просто окно должно було бути.
А це, мабуть, десь тут щось грає, да? Ну, уяви масштаби будівлі. Да, мабуть, це там десь музика. А отут, типу, може, якісь VIP місця там, чи я не знаю.
Або може, типу, студії, знаєш, оператори.
А де, до речі, їхня будка, цікава? Вони десь повинні повище бути. Можливо, воно там аж.
Ну, скоріше за все, десь або там, або десь тут. Ні, тут ще одна підйомка, лестница.
До речі, ще говорять, що це місце повинно було бути, типу, тренувальним стадіоном для футбольної команди «Динамо». Так хто знав. Я сьогодні навіть без штатива. Просто йдемо до... Спонтанно, з роботи насправді. Це їхали з роботи і вирішили заїхати. <laughs> Да, бо скла чимало. О, воно плиточка ліворуч.
Угу.
Як називається парадний вхід.
Такий, коротше, сьогодні сталк.
Парад.
О, дивіться, хто поціновувач графіті. Як вам? Це, до речі, таке навіть прикольне. Щось таке дивне. Графіті тут на будь-який смак. Дивіться. А, такий не до вподоби. Ось такий є. І такий не до вподоби графіті. Ось такий є. <laughs> Дітвора там бігає. Не можна. Самому не можна ходити. Зацініть. Це підлога, ось в підлозі. Можна тупо улетіти туди. Слухайте, це підвальне приміщення чи що? Цікавенько, цікавенько. Але туди улетіти можна.
О, яка стіна прикольна.
О, диви, просвічується, да? Бачите, а тут вата. В цих типу мішках вата. Самому тут взагалі прикольно лазити.
Угу. Наскільки все зруйноване. Ну, це кріпово виглядає все. А ця сітка — це мега кріпово. А ця сітка — це просто жесть. Хорош. Ось воно. Типу, підвальне приміщення. Діч. Да, самому тут так нормально. Мені подобається. Ну, вентиляція. Чикс, можна по вентиляції полізти. Угу. Капець, які ж тут же площадя, це просто жесть. Дивіться, навіть горшки є. Я так розумію, оце типу пісюари чи що. Прикольно. Просто якась безкінечність.
Якщо ти читаєш це повідомлення, значить, от вже 20-й рік ти знаходишся в комі. Ми випробуваємо нову технологію. Ми не знаємо, коли і де у твоєму сні ти побачиш це повідомлення. Прокинься, будь ласка, ми все ще чекаємо і любимо тебе.
Прикольно.
Хорош. Ну, ця штука велетенська, і тут щось таке дивне. Я тако не знаю, що це. А, ну там ворота. Все, я так розумію, що це територія ВДНХ. Ну, типу, ми просто на територію ВДНХ виходимо. Я, до речі, чую там щось мікрофончик. Щось там базарять, коротше. Ну і тут щось таке повинно бути було. Незрозуміле. Цікаво. Ось які штуки. Ось вони. Ковпаки. Типу колодязі. Біля недобудовки цієї. Але що воно таке? Для чого? Просто нуль варіантів. Ну. А тут є сходинки. Звісно, я полізу. Все. Приколи.
Просто невеличке приміщення. У мене ліхтарик галімий, сорян. Там метра 4 стелі. І там 10 на 10, 15 на 15 приблизно кімната. Все. І одна колона. Тупо не розумію, що це було, для чого. Ну так. Що це за приміщення, взагалі не зрозуміло. Ну і ладно. Ну, а оця бетонна коробка взагалі. В кого є якісь варіанти, пишіть. Бо я їх не розумію.